Есть потребность.
Це також і наша війна. Такої думки дотримується Єжи Юрчинський. Він сам з Польщі, але протягом повномасштабної війни всіляко допомагає харків'янам. За підтримку містян та небайдужість Ігор Терехов нагородив Єжи Юрчинського почесною відзнакою.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Велика повага.
Это честь для меня. Это очень приятно. Honor для меня. Jeszcze raz. Дякую.
Ігор Терехов зауважив, що волонтерська допомога та всіляка підтримка від міст-партнерів в тому числі стала в нагоді в підготовці Харкова до холодів, бо зараз перед всією Україною стає виклик надскладної зими, що ворог намагається застосувати як зброю проти цивільних. Але, відзначив Ігор Терехов, місто до холодів готове. У Харкові є і пункти обігріву, і видачі харчів, що працюватимуть в разі знеструмлення також.
Ми зараз придбали такі спеціальні пічки, в яких є духовка, в яких є пліти, і можливо на дровах готувати їжу і роздавати людям. Тому ми зараз забезпечені, є певний резерв продуктів харчування, яке ми отримали від городів-партнерів, побратимів міста Харкова і також від волонтерських різноманітних організацій.
Єжи Юрчинський зауважив, що він разом з поляками також допомагатиме харків'янам протягом зими. Більш того, поляки організовують збори коштів, аби купити мешканцям Харкова все необхідне.
Мы передали в Харьков сто генераторов, и мы тоже покупили для Харькова чай, кофе, тоже овощи на целую зиму. И мы очень счастливы, мы, это час для нас, что мы будем партнером города в этом программе на зиму, чтобы для харьковянов было и теплое едение, и это пункты огревания.
Яна Щетиніна, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Ігор Мартиненко. Харьковские известия.